Привіт, вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Проснулись наші карапузи. Чоловік приїхав з закупки, ми його дуже чекали, з списком з 5 чи 6 продуктів. І тут у нас це все, весь список вилився у два магазини – Ашан і Метро. Це тільки Ашан. Ну, чоловік говорить, що там просто були акції, тому він так багато всього взяв. <laughs> Подивимося зараз, які там акції були. Водичку дитячу ми беремо воду по 38,50. Ну, це дешевше, ніж тут можна було знайти. Потім отакий цікавий йогурт він взяв Ашан. Вони йдуть отакою великою, якби, пластиною. Абрикос, груша, ананас і персик. Таких 4 от. Такі. По 9,90. Потім ванільний цукор, дві штучки, ну це мені точно потрібно було. 2,10. Яйце по 3,70, от таких 30 штук. Це яєчко по 3 гривні, це було по акції, <laughs> тому він взяв ще 10 штучок. Ну нічого, з яйцями ми точно справимось. Потім батончик, отакий от кокосовий. Він там вроді чи по 10 гривень, там по акції він був раніше 17, зараз по 10. Отака от шоколадка по 22 гривні, чоловік взяв по 10. Ну тут вони маленькі, по 45 грам, але ну, все рівно, дві штучки. Ну, шоколад ми їмо рідко, але такий якийсь цікавий шок. Не знаю, що це за шоколад. Саме основне це оцет, <laughs> якого ми вже не можу дочекатись вже другу закупку, 28,90. Потім ми часто беремо такі йогурти двошарові Дольче по 13,60, там отакий от персик маракуя, такий просто персик, він йде чи 14 гривень, щось таке. І так же само, от саме любимий наш це ківі, він двошаровий, от обожнюємо цей йогурт, він так же само до 14 гривень. В середньому так 14 гривень він коштує. Потім масло по акції 34,90 Славія. Ну, не знаю, яке воно по смаку, ми ще й не пам'ятаю, щоб ми його брали. Потім чоловік набрав желе. У нас зараз сезон желе. Воно так в середньому 17, там, 18 гривень, 19, ну такі, невелика відмінність. Це що у нас? Лимон, потім персик, потім малинка, апельсинчик, лісові ягоди і вишенька. Ну, будемо мати що їсти. Потім такі чіпсики, ну це чисто 12 гривень, так, теж по акції. <laughs> Желе, що там ще було? А, какао. Я думала, що це теж желе. Какао 24 гривні. Хотіла мрію, не знаю, чому чоловік взяв таке какао. Ну, будемо пробувати, що нормально, бо ми какао варимо, щоб було смачне. Хлібчик слов'янський і, як він називається, волинський. Слов'янський там 19 гривень, волинський щось 17 гривень, щось не дуже, не настільки дорогий. Потім борошно чоловік взяв по 10 гривень. Кілограм 10 гривень, дві штучки. Зайчик! Так, потім це він собі до пива взяв. <laughs> Ставридка. По 34 гривні. Потім такі от 25 гривень по тасу якісь там, я не знаю, це не дуже люблю. І це теж десь в таких межах, недалеко. Молоко 6 штучок по 27. Котик! Ні, ні, мама бачить. Маленький мій. Він возмущається. 27,40. Потім ще, ну за яйця я сказала, що 3 гривні ще. І яблучний сік 46,90. Це має бути смачний сочок. І майонез 34,90. Це теж з тої закупки, що я писала. Ось така наша закупочка. Дивимося далі.
Ух ти.
І тут у нас продовження метрочек. Це продовження моєї неіснуючої закупки. Тут у нас хлопці проснулись, поїли і зараз возмущаються, огризаються, що їм мало уваги приділяють. І почнемо. Ми любимо йогурти, зразу говоримо. Йогурти отакі локо-моко по 12 гривень. Такі по 9 гривень. Це ріоба. І такий двошаровий чоловік ще один знайшов в Києві. Це 14-15 гривень, щось таке. Ну, вирішили спробувати взяти засіб для посуду. Він вроді не такий рідкий. 25 гривень. Горох жовтий 17 гривень. Кілограм, напевне. Десь так. Потім макарони, отакі от, вони там лінгвіні чи як вони, такі, як колись вдома робили. <laughs> Широкі макарончики. Зайці!
29 гривень. Молоко 2,5 жирності ферма 28 гривень. І такий чоловік взяв ще 3,2 жирності. Чесно, я молоко особо не вживаю, тому для мене що 3,2, що 2,5, одна різниця. Ну це 30 гривень. Потім паприку зараз я подивлюсь. Сметана 28 гривень, така 15% жирності в стаканчику. Сир 230 гривень кілограм, ну тут десь, я знаю, на 100 з копійками гривень, майже пів кілограма. Пиво по акції чоловік знайшов, воно в Ашані коштувало вроді 27 чи 25 гривень, тут він взяв по 17 гривень у Метро. Водичку ми взяли блок води, тобто чоловік взяв блок води, одна пляшечка 12 гривень. Потім соки, отакий наш сік по 36 гривень. Тут у нас що? Яблуко, груша, слива, яблуко, персик і такий, ну, якби 100% сік 41 гривня. І такі от дуже смачні соки, чоловік останнім часом бере їх, яблучний, отакий от аро, якби Метро. Отаких три, вони йдуть по 40 гривень. Ну, реально дуже смачні. Ну, це <laughs> алкоголь Белс 280 гривень, там теж по якійсь акції. Потім 32 гривні мука, тут 2 кілограми. Така теж аро. Ну, попробуємо, яка вона по якості буде. І, звичайно ж, желе. <laughs> Як куди у нас без желе? По 18 гривень, Мрія, досить хороша фірма. Потім, що тут у нас? Ківі, полуничка, апельсинчик, вишня і лісові ягоди. А паприку забула. Паприка, що у нас паприка коштує? Чоловік пам'ятає? Паприка? Паприка? Ніхто не пам'ятає паприку. Дивимось паприку. Паприка, паприка, паприка. Я не пам'ятаю паприку. О, паприка молота. Десь біля 8 гривень. Отак, у нас паприка закінчилася. Оце ось насіння. Великі пачки. Десь теж чоловік говорив. Скільки вони коштують насіння? Зайчики! <laughs> Я не можу його знайти. Скільки воно коштує?
32.
32 гривні. Велика пачка, велика пачка. А ми насіння останнім часом вживаємо часто, бо ми йдемо гуляти з малюками, і ми розмовляємо, і жуємо насіннячко. Три штучки. От така от у нас закупка. Покупка, закупка. Подивимося, наскільки нам цього вистачить. Все, вам дякую. Підписуйтесь на наш сімейний канал, ставте лайк, дизлайк, якщо комусь не подобається. Підтримуйте україномовний контент. Дякую.